Всім привіт! Мене звати Андрій Трамбовецький, я керуючий партнер юридичної компанії «INSENTA», маю багаторічний досвід у сфері розблокування податкових накладних і буду радий відповісти на всі ваші запитання. Наразі дійсно в Україні ситуація з блокуванням доволі складна, і це в першу чергу пов'язано зі змінами в законодавстві, які відбулись в жовтні цього року. Податкова набагато агресивніше почала і блокувати накладні, і відносини компанії до ризикових, і відміняти ті, ті таблиці, які були раніше враховані. Тому люди зараз трошки в паніці, відчувається це в повітрі. Тобто вони дзвонять, кажуть, наприклад, що ніколи не блокували накладні, скільки працюємо, навіть там з часів початку незалежності України, а от зараз почали блокувати, і е, є такі бухгалтери, які взагалі ніколи не стикались з блокуванням. Е, тому так, зараз ситуація е, змінилась, зараз блокують дуже часто, і дійсно це так. Моя особиста думка в цьому питанні, що очікувати на такі значні послаблення з боку держави, напевно, наразі не варто. Так, дійсно, зараз і в Верховній Раді, і в Кабміні розглядають певні зміни, тобто хочуть змінити ситуацію на краще, але з іншого боку є і такі е, законодавчі е, пропозиції, тобто на зміни, які ще навпаки можуть ускладнити життя підприємства, наприклад, в сфері ризиковості. Тому моя думка, що треба бути готовим для того, щоб працювати в тих реаліях, які є зараз, боротись з тими перешкодами, які є зараз, і не сильно сподіватись на те, що завтра буде набагато краще. Ну, самі такі розповсюджені сфери – це сфера будівництва, це в першу чергу. Дуже часто і блокують будівельників, і вносять в ризикові. Друге – це виробнича сфера, коли компанія виробляє якийсь товар, а тим більше, якщо е, по податковій світиться, що в неї немає особи якихось там а, матеріальних ресурсів, штату, е, звіти по заробітній платі здаються, а там працівники майже всі у відпустках за свій рахунок. Тобто така ситуація, вона може е, бути каталізатором для того, щоб податкова розглянула питання щодо і внесення в ризикові, і блокування податкових накладних. Також дуже розповсюдженою сферою є перепродаж товару, коли ви є, по суті, посередником, закуповуєте товар з Європи, наприклад, і ввозите його в Україну, потім перепродаєте тут українському покупцю. Або просто купуєте тут в Україні і знову ж таки перепродаєте покупцю з України. І ця сфера теж дуже-дуже розповсюджена щодо саме блокування податкових накладних. На практиці ми насправді зустрічаємось з великою кількістю помилок. Можна виділити такі найпоширеніші. Перше – це коли підприємці просто не розбираються, в чому ж була причина блокування. Тобто ніхто детально не дивиться квитанцію і не задумується, що саме слугувало тим, що заблокували накладну. Друга – це коли все-таки подається вже повідомлення про надання пояснень щодо розблокування накладної, а підприємці не пишуть пояснень, взагалі будь-яких пояснень окремих, які обґрунтовують їх позицію, чому саме вони вважають, що зупинення було незаконним, неправильним і так далі. Третя, я би виділив те, що навіть ті, які пишуть пояснення при поданні розблокувань, вони не е, прикладають ніяких доказів, тобто жодної первинної документації, видаткових накладних, договорів і так далі. Тобто цього нічого не прикладається, що є реально, ну, хорошим, гарним таким порушенням. І четверта – це е, візьмемо тих, хто подає і пояснення, і докази, але чомусь докази вони є незавіреними або без печаток, без підписів, тобто це теж є грубим порушенням, яке може е, слугувати підставою для відмови. Врахування таблиці – це таке дуже цікаве питання, об'ємне, і воно тягне на окреме відео. До речі, ми таке вже знімали, можете переглянути. Але коротко можна зазначити, що далеко не всі компанії можуть претендувати на врахування таблиці. Тому що саме ключова особливість таблиці – це те, що ваш код повинен постачатись на постійній основі. Наприклад, якщо ви вчора почали продавати пшеницю і хочете, щоб вам врахували таблицю, вам, скоріш за все, її не врахують. Тому що е, потрібно хоча б там півроку, рік попрацювати, попродавати цю пшеницю різним контрагентам, і тоді податкова зрозуміє, що цей код у вас постачається на постійній основі, тільки тоді вам врахують цю таблицю. Отже, можна резюмувати, що е, тим компаніям, які постійно постачають свої коди і в майбутньому планують їх постійно постачати, їм треба займатися одразу таблицею перед розблокуванням накладних. А тим компаніям, які не на постійній основі постачають, я би радив одразу переходити до розблокування податкової накладної. Так, дійсно, в Міністерстві фінансів України зараз активно розглядається питання внесення змін в порядок, яким регулюється зупинення податкових накладних. А саме, якщо, наприклад, ви доб'єтесь врахування таблиці, вам автоматично розблокують всі ваші заблоковані податкові накладні по тих кодах, по яких ви добились врахування таблиці. Тому це дійсно дуже важливі такі зміни, і вони набагато спростять життя підприємцям, але наразі ще йдуть громадські обговорення. Щоб сказати, що завтра, післязавтра будуть прийняті ці зміни, я не можу, але всі їх чекають дійсно. На противагу змінам, які якось поліпшують життя підприємців, варто сказати і про зміни, які можуть погіршити їх життя. Ті, хто стикались з ризиковістю, знають, що повідомлення про неризиковість можна подавати безліч необмежену кількість разів, отримувати відмови, спілкуватися з податковою, виправляти помилки. А зараз же хочуть обмежити подання повідомлення одним або двома всього спробами. Тому якщо ви не зможете за ці одну-дві спроби роз... зняти з себе ризиковість, єдине, що залишається, це суд. І суд – це завжди довго, дорого і складно. Що стосується цін, то в дійсності вони дуже різняться на ринку. Хтось може робити все під ключ за дві-три тисячі гривень, хтось може пропонувати послуги на рівні тисячі доларів, хтось бере відсотки від П Д В, яке заблоковано. Ми зразу скажу, що відсотки точно не беремо. Тобто тарифікація у нас в середньому це вісім-десять тисяч гривень щодо розблокування накладних. І ми завжди підбираємо цінову політику під кожного клієнта індивідуально, щоб кожен залишився задоволений. До речі, консультації наші, як завжди, безкоштовні. Ми працюємо по всій території України і навіть під час блекаутів. Телефони, за якими з нами можна зв'язатись, ви бачите зараз на екрані, а також вони будуть в описі під цим відео. Всім гарного дня, до нових зустрічей!